Коли я почав готувати матеріал до відео про заборонені книжки, була потрібна одна книга, і я її ніяк не міг знайти. А саме кухонна книга анархіста Вільям Пауелл. Я навіть вже поліз шарити олх, потім гугл, потім найглибші та найтемніші закутки інтернету, але ні, і близько її не було. Тоді я вирішив зібрати волю в кулак і вирішив діяти рішуче. Встав за столу за комп'ютера та пішов у бібліотеку. Так, так, мій любий інтроверте, з дому можна виходити. В мене був список з п'яти книжок, однією з якої був саме Паулівський твір. Не сподіваючись, я оформив абонемент і, о диво, мені виносять чотири з п'яти книг. Книги анархіста там не було. Тоді в мене з'явилася думка, яка книга має бути у бібліотеці, хто обирає її, а якщо обрану книгу не знайти, де бібліотека її бере? Поговоримо сьогодні про це. Пані Світлано, ви знаєте про бібліотеку все і ще трошки. Тож розкажіть, як взагалі книга з'являється у бібліотеці? Давайте зазирнемо під капот та подивимось, як воно там працює.
Для того, щоб сформувати бібліотечний фонд, а та книга, яку ти шукав, є його частиною, треба здійснити декілька кроків. Моделювання бібліотечного фонду будь-якої бібліотеки обирається згідно завдань, які виконує бібліотека, і формується те, що прийнято називати ядром бібліотечного фонду. Потім формується математична модель бібліотечного фонду. Вона дає уявлення про загальні кількісні параметри фонду. Фонд кожної бібліотеки повинен мати раціональну величину і структуру, в залежності від кола ймовірних користувачів та їх кількості. Наприклад, в Україні найближчим часом навряд чи знадобиться підручник російської мови. Також бібліотечні фахівці вивчають конкретну ситуацію, в якій формується фонд, тобто зовнішні і внутрішні умови, визначають стратегії та тактики формування книжкової колекції, звідки, в якій послідовності будуть потрапляти книги в бібліотеку, прораховуються фінансові витрати.
Так, в нас є фонд, ми знаємо, що нам потрібно. А як знайти ось ту саму необхідну книгу?
А це наступний процес формування бібліотечного фонду, безпосереднє комплектування книжкового зібрання. І бібліотека може отримати книгу декількома способами. Перший – купити. Для цього бібліотеці виділяються кошти від умовного власника, того, хто фінансує діяльність бібліотеки. Це може бути керівництво вишу для університетських бібліотек, державний орган влади для національних та державних бібліотек, місцеві органи самоврядування для публічних бібліотек територіальних громад. Другий – отримати книгу в дарунок від будь-кого, приватної особи, автора, видавництва, благодійного фонду тощо. Третій – отримати книгу на заміну втраченої від читача. І є ще одне джерело постачання – це обмінні фонди бібліотек. Великі бібліотеки мають спеціальні колекції вилучених із свого обліку книг, дублетних чи неактуальних, які вони можуть безкоштовно передавати іншим бібліотекам для поповнення їх книжкових колекцій, за умови, що ці книги потрібні якійсь іншій бібліотеці.
У випадках дарунку або отримання книг з обмінного фонду бібліотека не витрачає коштів на придбання цих книг, але бібліотекар все одно повинен оцінити книгу та облікувати її вартість. Які саме книги купує чи приймає в дарунок бібліотека, вирішує сам бібліотекар, згідно вже тієї розробленої моделі, про яку ми говорили раніше.
Як би не загубитись у цьому?
Так, далі найцікавіше – облік книг в бібліотеці. Це дуже важливий етап роботи бібліотеки, бо він пов'язаний безпосередньо з формуванням цінності та вартості книжкової колекції. Бібліотечний фонд зазвичай є найдорожчою одиницею в переліку матеріальних цінностей, які має бібліотека. Процес розстановки книг в бібліотеці потребує не лише певних знань та алгоритмів правильної розстановки книг на стелажах, але й неабиякого фізичного навантаження.
А як зрозуміти, може от ось ця книга потрібна ну, лише мені, і її більше ніхто ніколи не запросить?
А для цього здійснюється аналіз використання книг читачами. Його бібліотекарі проводять постійно, вивчаючи попит на те чи інше видання. Внаслідок цього визначається подальший розвиток колекції та приймаються рішення, які книги придбати в бібліотеку далі. Тож бібліотечний фонд – це не архівне зібрання. Він перебуває в постійному русі, змінюється та актуалізується.
Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Будемо вдячні за вподобайку і комент. Пишіть свої думки щодо цього відео та що було б цікаво дізнатися ще. До зустрічі!